Що може бути кращим після робочого дня вийти на водойму і половити в своє задоволення хижу рибу? Вже кінець серпня, вже майже початок вересня, а це відео, скоріш за все, вийде вже на початку вересня. Хочеться цей час максимально провести і з задоволенням, і з якістю. Хочеться половити хижу рибу, тому що вона вже починає непогано клювати. Що на мене сьогодні чекає, я не знаю. Тим риболовля і цікава, що ніколи не знаєш, які сюрпризи вона тобі приготує. <laughs> Дійсно, коли знаєш, то вже, мабуть, і не цікаво. Хоча сьогодні я і буду ловити на приманку, яку дуже добре знаю. Я знаю, що точно від нуля мені вдасться піти, тому що в осінню пору, майже в осінню пору, хоча, знову ж таки, нагадаю, що зараз кінець серпня, це вже майже осіння пора. Тейлспінер працює, якщо знати, де, працює безвідмовно. Сьогодні я взяв лише одну свою чарівну коробку, жовту коробку, в якій одна сторона з тейлспінерами, інша сторона з вібами. Віби і тейлспінери. Але ловити я буду сьогодні переважно на тейлспінери, тому що зовсім небагато часу. Хоча, знаєте, <laughs> знову ж таки, зараз скажу, що буду ловити на тейлспінери, а потім поставлю обов'язково віб і спіймаю на нього. І потім буду вам розповідати, що от, треба експериментувати, я вже вам про це говорю. Тому давайте ми так і визначимо, що я буду ловити сьогодні переважну більшість на спінери, але якщо мені дуже закортить, я обов'язково поставлю віби. Знову ж таки, що день, точніше вечір нам готує, я не знаю, але вірю в те, що щось цікаве для мене на сьогодні заготовлено. Сьогодні я зі своїм сандкроєм до 13,5 грамів, котушка Luvias, шнур Daiwa Luvias, 2,5 тисячі, шнур Daiwa Moretan 0,6, повідок Sunline 0,53 Віхард і, власне, все. Вперед. І давайте розділимо цю радість цієї риболовлі разом. Вперед!
І знову в кадрі тейлспінер, всім вже відомий, хто дивиться мої відео. Ну, хто не дивиться, нагадаю, це тейлспінер від компанії Savage Gear 9 грамів. Дуже часто в мене запитують, точніше просять, щоб я показав проводку, яку я роблю на тейлспінер. Їх декілька варіантів. Зараз я покажу одну з тих, які непогано працюють. Тобто поклав на дно, неспішні роблю 5-6 обертів котушкою і знову кладу на дно. Потім підрив. Приманка відірвалась від дна. 5-6 обертів і знову пауза. Знову підрив. 5. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб тейлспінер мав вібрацію, тому що коли він за щось чіпляється або щось чіпляє на себе, можна вважати таку проводку вже без шансів на покльовку. Тобто тейлспінер повинен працювати дуже і дуже активно. Це активна приманка, підрив. От, бачите, щось відчув, що немає вібрації пелюстки. Підірвав його ще декілька разів. 6 обертів. Пауза. Ну, 6-7 там, в залежності від того, яку ділянку ви обловлюєте, чи багато там трави. Можливо, треба зробити більше обертів, щоб не торкнутися її. Оп, є. Це, скоріш за все, щука. Хоча все може бути щось незрозуміло якось. Іде на мене, немає супер... О! О! Ха-ха, щука, ну, хай буде щука. Це щучка. Щучка, яка зараз нам... О, вона гарно взяла. Вона гарно взяла і, подивіться, флюр на зубах. Добре, що в мене 0,52 флюрокарбон. Тому... Так, зараз. Тому він витримає, але тут треба буде трішечки з нею погратися, щоб Щоб її визволити, ось те, про що я вам і казав. Стояв щойно там, кидав і не було покльовки. Змінив місце, кинув майже там, де стояв, і під іншим кутом, бачите, клюнула ось ця щучка. Ось дуже класичний і цікавий випадок, коли ніби стояв, не клює. Стояв щойно там, позаду мене є таке містечко, і кидав, обкидував, обловлював місце. Вона не клювала, перейшов, став на 50 метрів далі або на 30 метрів і кинув те місце, де я стояв. І одразу ж з першого закиду спокусилася ця щука на тейлспінер. Сьогодні ловлю знову на тейлспінери, розповідаю вам більш детально про цю приманку, про проводки. Так, а цю щуку швиденько буду відпускати, тому що вона заслуговує на те, щоб жити і виростати до розмірів своєї бабусі або хоча б своєї матусі. <laughs> Я люблю ловити на тейлспінери вздовж трави. От буквально 2-3 метри від трави. Зараз дуже гарний закид. Там якраз починається така перша бровка. І отак ми проводимо. А ще дуже непогано працює проводка з півводи або в півводи в середніх шарах. Це теж треба буде обов'язково перевірити. Тобто одне місце тейлспінером можна прокидати в декількох шарах і продовжувати змінювати інше місце і те ж саме робити там. Затримуватися довго немає сенсу. Зараз я роблю дальній закид. Тейлспінер зазвичай дуже гарно летить. Не буду класти зараз його на дно і спробую провести його в верхніх шарах. Теж роблю паузу, але не кладу вже на дно. 6-7 обертів. Пауза, підрив. На дно, не на дно, точніше, пауза, підрив. О, зараз от відчув, що пелюстка не працює. Це буває, коли щось потрапляє, якесь сміття, буває, коли гачки чіпляються. От, але буває таке, на жаль, що в неякісних тейлспінерах проблема стає ось у цьому елементі, який називається підшипник. Він клинить і Дуже часто люди скаржаться, що як ви ловите на ці тейлспінери, я нічого не можу спіймати. І я питаю, перевірте пелюстку і перевірте, чи є захист, чи не чіпляються ваші гачки за завідне кільце між підшипником і тілом приманки. Якщо воно є, якщо чіпляється, то треба поставити туди кембрік з термоусадки. Це теж такий лайфхак, який вже відомий всім, він дуже популярний, але дехто не знає цього. Тому нагадати можна і про це. Іноді просто не виходить проводка, тому що просто він не працює. А якщо тейлспінер не працює, у нього немає вібрації, він не активний, то, звісно, він нічого не спіймає. Щойно зайшов от на це місце. Бачите, сухий очерет. От зараз я вздовж нього буду робити проводку тейлспінером. А завдання максимально, максимально близько. Бачите, о, гуляє окунь. Зараз спробуємо його спіймати. От є. Ось цей окунь. А ні, це маленька щучка. Так, друзі, все. Це вже точно переходимо. Наступна вже має бути ікра. Ну, це розмір просто. Де ще й взяла ж як, ну. Ну що ж ти така? Така ти ж так жадібно ти взяла. Нічого, все буде з тобою класно, відпускаю тебе одразу. Пливи. Дякую, дякую, що клюнула. Завжди дуже вдячній рибі за те, що вона дарує покльовки. Як я вам і сказав, це місце, бачите, треба просто підібрати проводку. Зараз я не клав на дно, а провів вздовж цього очерету, але повільно і у верхніх шарах. Два зачепчики були маленькі, і такі два підривчики, і щучка відреагувала. Так. Ну що ж, дуже маленька, щось дуже і дуже маленька щука. Треба шукати більшу. Так ми не домовлялись.
Є. Ох, само. <laughs> Ха-ха, дивіться. Маленька промазала, перший раз клювала. Бачите, під саму коряшку закинув з того ж самого місця. І така малесенька. Ну, звісно, одразу ж така риба відпускається. Продовжуємо. Є. Є. <laughs> Щучка. Це теж маленька щучка. А, ні. О, зійшов, бачили, окунь був. <laughs> Із-під корчів, із-під травки. Ух. Є. Під самим берегом. Ну давай, сходь, сходь сама, маленька. <laughs> Біля ніг. Друзі, але була покльовка перед тим нормальної риби. Он, бачите, на яких тут все, щучку відпустив. Плавають в човнах. А. Щойно була гарна покльовка і, мені здається, непоганої риби на дальній відстані. Да, така штука. Ще не осінь, але вже, бачите, берізоньки скидають потрошку своє листя. Все готується вже до осені.
Є. Оце вже щось краще точно. Щучка. Ну, <laughs> принаймні, не ікра. Невелика, але й не ікра. Ну, і теж дуже гарно взяла. Флюрокарбон я не міняв. А, бачите? Тейлспінер, тейлспінер, тейлспінер повністю у пащі. Розповідати можна довго теоретичні усілякі історії про те, як закидати, на що ловити, але мені подобається саме практична історія. З-під кожного куща мені вдається в кінці серпня спіймати на тейлспінер хоч невеличких, але риб. Зараз я її відпущу і продовжу риболовлю далі. Є. Ух ти! Як окунь. Ні, це гарна щука. Це гарна щука. Оце вже красивіше. Це вже красивіше за тих, що були. Оп. Оце вже така десь. Що ж, як я й казав, тейлспінер працює. Як бачите, клюють різні риби, і великі, і маленькі. Ну, ця ніби трохи краще. Продовжую риболовлю. Ще до темна є час, тому годинку-півтори ще половимо. Побачимо, щось буде. Спіймав? Відпусти. Ну, іди. Пішла.
І знову приходиться вертатись до проблеми, яка є в нашому суспільстві. Ви думаєте, що ви поклали це все в пакети, і це нормально? Мені просто цікаво, можливо, це хтось інший робить, не ми, наші вороги. Хто це робить? Це ж люди, які живуть тут, відпочивають тут, а там ще далі цього сміття. Ви ж завтра прийдете сюди відпочивати. Ну, таку величезну рибу на 110-й орбіт я ще не ловив. Майже, майже клюнула, бачите, та в рот клюнула. Подивіться. Клас. Хто це? Ох-хо-хо. Продовження ікри. Продовження клювання ікри на тейлспінер. Да. Такі собі розміри. Все. Майже нічого з тобою поганого не відбулося. Ох, яка покльовка. Гарна покльовка. Щука. Іде на мене, трішки треба фрикціон підтягнути. Це, мабуть, буде непогана риба. Да. Як я і казав, це рибка непогана. Тут-тут-тут, іди сюди. О! О! Дивіться, яку красиву щуку вдалося щойно спіймати. Так, ставлю спінінг, відкриваю дужку. Щука, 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 ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Хоче. Відчуваю, що там вода, але ні.
Ще з тобою треба поговорити. Цією красивою щучкою десь, ну, можливо, в ній є 700 грамів, можливо, трохи більше. Я хотів би і закінчити сьогоднішню вечірню риболовлю. Хоча ще сонце доволі високо, але я своє на сьогодні спіймав. І задоволення, і рибу. Як бачите, сьогодні працював один лише тейлспінер від компанії Savage Gear. Fat Tail називається, 9 грамів. Цей тейлспінер вже не один раз робив мої риболовлі цікавими, насиченими, сповненими ось такими красивими рибками. Ну, дякую на цьому. Як я і сказав на початку, задоволення отримав, рибку спіймав, фільм для вас зняв. Ну, що може бути ще краще? Рибку зараз спробую відпустити, хоча, чесно кажучи, я її сильно пробив зябру. Вона там глибоко зайшов цей тейлспінер. Можливо, цю щуку, чесно кажучи, заберу, тому що, ну, немає, мені здається, в неї шансів вижити. Спробую погратися, що піде, звісно, відпущу, якщо ні, прийдеться забрати. Взагалі я рибу не забираю, рибу відпускаю і вам раджу ловити в задоволення. Ловити так, щоб і нашим дітям, нашим онукам було ще що спіймати. Ви тільки подивіться, який він вже покусаний щучими зубами. Отакою має бути робоча приманка. Подивіться, скільки щук на нього переловлено. На тейлспінери я наловився вдосталь. Все, більше не хочу. До наступного сезону точно свою жовту коробку з тейлспінерами брати не буду. Звісно, в цій коробці є і віби, а от з вібами ми ще повоюємо. Далі будуть риболовлі на воблери, на коливалки, на пількери. Ну, на все, на все дуже цікаве, на рудри мої улюблені. Тому все найцікавіше попереду. Підписуйтесь на мій DShFishing, хоча б для того, щоб не пропустити найцікавіше. До нових зустрічей, па-па!
Є. А це вже судачок. Опа. Дивіться. <laughs> Все ж таки вирішив зробити останній закид. І на ньому я спіймав такого красунчика. Клас, на тейлспінер клюнув. Отак, вечір багатий рибою. Подивіться, які в нього клики. Під вечір виходить активна хижа риба. Є. <laughs> Це маленький окунь. Отакий барбос.